Тим більше ви щойно прибули з Донецька. Доброго ранку. Наскільки нас...
Ну, не так вже щойно, але я там прожила <laughs> півжиття свого.
А ви коли останній раз були в Донецьку?
Я була в Донецьку на Різдво, була на Євромайдані, коли там було буквально людей 20, було дуже сумно, було виключено, вимкнено світло перед пам'ятником. Але люди співали колядки, там були черниці. От, але було дуже сумно, бо дуже було мало людей. Я приїхала звідти засмучена. Ми там не представлялися, ми просто стояли там в темряві разом з людьми, послухали, про що вони говорять. А потім почалося те, через що в мене пішли всі емоції, і до донечан я почала звертатися, телефонувати, коли почались нарешті виходи людей, і їх почали, от хлопця там зарізали, тоді вже я почала там писати, дзвонити, що відбувається.
Які настрої зараз в Донецьку? Ви підтримуєте зв'язок?
Так, звичайно. Знаєте, ще місяць тому, коли така невизначеність була, то мені телефонували люди і питали, ну, мої друзі, там, кияни чи з інших міст, що робиться в Донецьку, ніби я великий експерт. Я тоді своїм колегам з Донецька, журналістам і письменникам, що робиться, звідки взялися у нас російські прапори і такі настрої. І вони казали: «Ірен, ми не знаємо, що це за люди». Я засвідчу, я прожила там 25 років. Я там народилася, ходила в садок, на роботу. Тобто це формувалося там. І я засвідчу, що ніколи в Донбасі не було розмови жодної, що Донецьк – це Росія. Я була в шоці від цих розмов. І друге, ніколи нас не змушували говорити українською мовою. Ніколи мовного питання не було. Навіть в школі звільняли, притиснена була українська мова, у нас звільняли Ну, от, і було таке звільнення, тобто не було ніякого пригнічення російської мови.
Я там навчався теж.
Це два питання, які поставили зараз, ці всі події, їх не було, не існувало в Донецьку.
Донецька інтелігенція, вибачте, підтримує. Як вона ставиться, чи не підтримує сепаратизм?
Я скажу, ви знаєте, Донбас треба ділити на три Донбаси. Перший Донбас – це донецька інтелігенція, студенти, нормальні люди, громадянське суспільство, яке
Активне. Із позиції.
Активне або пасивне. Розумієте, там дуже страшно бути пасивним. Чому страшно? Може, потім, це 90-х років це все триває насправді, насадження страху і відчуття хазяїна. Але я не про те. Перше, я до цих людей навіть і не хотіла б зараз звертатись, тому що це нормальні люди, це наші однодумці. Другий Донбас – це міфічний, міфічно героїзований. І те, що насаджується, Донбас ніколи не поставити на коліна. Стоїть на колінах в шахтах, в штреках стоять ці шахтори, рубають це вугілля.
Ховають, Ховають своїх товаришів
Копійки.
Щодня.
Вчора, щодня. Вони ховають здоровезні мужики, в яких є відбійні молотки, в яких є якась сила, якась. Я тоді писала, де шахтарі? І мені з Донецька написали: "Ірен, де ті шахтарі, які в 90-х роках приїхали в Київ
До
Бити касками.
Бити касками, де вони? Захистіть свою молодь, як ми, люди старші, захищали тоді після 30 листопада свою молодь". І мені написали: "Ірен, тих шахтарів вже немає. Це здекласовані і здеморалізовані люди, які от будуть стояти і рубати вугілля, потім вип'ють, відпочинуть і знов будуть рубати". Я чула виступ голови профспілок, я згодна, я рада, що таке є. Але я дивуюсь, чому вони зараз, нехай вони не буде протистояння кривавого, але хоча б вийдуть на 2 години кудись до пам'ятника Артема або до пам'ятника Солов'яненко, просто покажуть сепаратистам, ворогам свою позицію хоча б, що в Донецьку не тільки одна оця позиція. І третій Донбас, я вже закінчу, бо я, ну, на емоціях. І третій Донбас – це той, який я вичавлювала з себе решту 25 років, котрі прожила вже в Києві. Це маргінальні, рабські, жлобські, як сказав там дописувач, оголтілі гопники. На жаль, такі є. Це люди, які за копійки продадуть і себе, а головне, що своїх нащадків. Їм треба читати Біблію, бо це безбожні люди. На жаль, такої освіти теж.
Але ж вони не усвідомлюють.
Вони не усвідомлюють, але треба думати.
Ми говоримо про третю групу, знову ж таки. Про третю.
От, і ми будемо, да, казати от до цих людей. І вони є, але ще треба в термінології визначитись. Я думаю, що зараз іде серйозна війна. На сході на моєму є ворог конкретний, реальний. І з ним треба розбиратися по військових законах, а з людьми, оцими невігласами, манкуртами, яничарами, треба розбиратися по кримінальних законах, пояснювати, що навіть спалення державного прапору – це є злочин, за який можна посадити до в'язниці.
Безперечно, беззаперечно. Говорячи зараз про події на Сході, на вашу думку, от варто говорити про те, що у Донецьку не було і немає проросійських настроїв, да? От не було і немає взагалі саме проросійських. Є Донбаська республіка, є проросійські настрої.
Ну, це жах.
Масово, я маю на увазі масово.
Я думаю, що ні. Я ж казала, що є громадяни України, які усвідомлюють, які в інформаційному просторі живуть нормальному. І в них, розумієте, була така гордість українське вугілля, розумієте? Угольок ми, значить, постачаємо. І не було таких розмов. Зараз я думаю, що дуже хитро зробили наші брати, Я думаю, що там по 40, по 30 чоловік було, як і приїжджих, і кожен з 40. Це не проблема приїхати в Слов'янськ 40 до родин, там, до родичів нібито. От ці 40 завербували ще десяток за там, 500 гривень, та навіть і за 100.
Поступова робота.
От, і це поступово дуже планомірна, дуже хитра робота. А оскільки там ще, ви знаєте, от, якщо я про Донецьк вже казати, серце болить, це я не хочу виглядати, що я тут така розумна. Треба сказати, що в Донбасі не такий низький, скажімо, рівень освіти, от, бо там є те прекрасні театри, університети. Там дуже низький рівень прагнення до освіти. От це прагнення, оце ж, і це треба вмотивувати. І це треба було мотивувати раніше набагато.
Ірено, але ж ну от, але ж загальнодержавної як такої немає ідеї.
Про що я і кажу? І якщо вже говорити там, скажімо, ну, про мене і про моїх колег-письменників, я вже це не раз сказала, єдині люди, які були полпредами і на Сході, і на Заході, це були письменники, які вантажили в книжки свої і їхали туди. Ми 2 роки тому були в Маріуполі, в Горлівці ми були. І коли ми приїхали звідти, питали, як вас там зустрічали? <laughs> Ну, знаєте, жодної різниці між Заходом, зустрічю на Заході і на Сході не було. Це були повні зали в Маріуполі, в бібліотеці. Купа людей, купа поваги, зачитаних книжок наших. В Горлівці нас прочекали, там на 40 хвилин ми запізнились, я досі згадую, з хлібом, сіллю, діти, молоді люди, інтелігенція, повний велетенський зал Горлівської бібліотеки. Тобто, і звідки воно зараз, оця нечисть, ну, тобто я сказала звідки.
А чи взяли ви на себе відповідальність повну за от підвищення на Донеччині того культурного осередку, того розвитку, тобто щоб рівень збільшувався?
А цю прекрасне запитання, тому що всі ці 40 днів страшних і тривожних, я думала, що робити, що я можу зробити. Я зрозуміла, що кожен з нас може зробити. А це коли мені стало тяжче від того, що я зрозуміла, що кожен з нас мусить взяти на себе відповідальність. От я зараз, в принципі, я їжджу, розмовляю, і післязавтра я їду теж в інші міста до людей. І всі ці 2 місяці ми були і в Одесі, і в Харкові, говорили до людей. Колись роки 3 тому, 4, кілька разів мене запрошували до Луганського університету, я не могла вирватися, бо я працюю, в мене купа різних справ. Я туди не доїхала, це мене мучить, я щось їм не сказала, що я можу сказати. От, і тому цю відповідальність треба брати на себе. І, до речі, у Донецьку 23-го, я, правда, там не беру участь, там більш молоді люди, там буде фестиваль української літератури в Донецьку. І це важливо.
Друзі, приходьте на цей фестиваль. До речі, цього місяця виходить ваш новий роман «Одного разу». Ви його назвали неправильним.
Так.
Чому неправильний роман?
Тому що в мене всі книжки неправильні, вони надто відверті.
До речі, там дуже багато є про Донецьк, про той низький старт, з якого я починала, з заводу, з шахти, з багатотиражки, з кінотеатру, з ресторану, в якому я працювала. Тобто про ті низькі старти, які були в мене в моєму краю, коли ти, ну, я не уявляла, що в мене будуть книжки, будуть читачі, що я навіть прийду на телебачення до вас. От для молодих людей, може навіть для донечан, от як починати, коли нема з чого починати, і ти живеш в повній темряві з брудом під нігтями від пилу заводського. Така приблизно книжка.
Дякуємо, друзі. Це була Ірен Роздобудько, письменниця, корінна донечанка. Ірен, дякуємо вам і бажаємо вам успіху. І хай ваш роман буде неправильний, але читаємий. Дякуємо.
Дякую, дякую дуже.
Друзі, це "Ранкові курасани".
Дякую.